Вітання, денні новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задерій. І, як зазвичай, до новин фронту. Одразу з початку цієї доби окупанти гатили з важкого озброєння, а минулої доби зафіксовано три режими порушення вогню. Зафіксовано сьогодні, двадцять третього липня, одне порушення в районі Опитного, обстріляли українські позиції з мінометів сто двадцятого калібру. А минулої доби стріляли тричі, а бойових втрат не зафіксовано.
Не зафіксовано. Я хочу нагадати, що в О Б С Є кажуть, що зона біля Золотого перетворюється в гарячу точку, до речі, між іншим.
А Золоте – це одна з зон розведення. Ну, це, але це зовсім інша історія, яка <laughs> потребує глибшого аналізу. Дивіться наші ефіри, там все побачите. І не забувайте підтримувати нас фінансово, за що ми вам дуже дякуємо. І всі реквізити, і необхідна інформація є на нашому сайті. Можете натиснути Donate і побачити все, все, що треба для того, щоб нас підтримати.
Ось тут. Так.
Дякуємо, що ви з нами.
Ем Зе Ес висловило рішучий протест через те, що Це Ве Ка Московицьке оголосило про те, що жителі окупованих територій Луганської та Донецької областей можуть голосувати онлайн. Це ті жителі, які отримали російські паспорти, і за даними Міністерства реінтеграції окупованих територій, таких жителів налічується чотириста тисяч. І, а я чув ще цифру від московитів, що вже чотириста шістдесят тисяч жителів окупованих територій Донбасу мають російський паспорт.
Ну, але якщо говорити про цей, про цю норму, про яку йдеться в Центральній виборчій комісії російській, то вона говорить про тих людей, які отримали громадянство, але не мають реєстрації, власне, на території Росії. Тому це можуть бути жителі окупованих територій, а не тільки України, виходить. Ну, враховуючи те, що, враховуючи те, які хижі росіяни.
Є опція тепер, що можуть... Е, ну і що, Ем Зе Ес ще також, е, серед іншого, закликало міжнародне співтовариство засудити цей крок Росії, не визнавати результати цих виборів на тимчасово окупованій території України, а також посилити політико-дипломатичний тиск на Російську Федерацію.
Тут треба нагадати, що вибори в Криму відбувалися, в окупованому Криму, в Російську Держдуму. І депут-, і, і, і депутати прям з Криму є в Російській Держдумі.
Там прям кабінки стоять.
Зрада скасовується.
Власне, як, як і прогнозувалося, да, на сайті Олімпійських ігор е, прибрали з карти е, кордон між окупованим Кримом і Україною.
<laughs> Перед так. Тепер ось це так виглядає.
Тепер отак це виглядає, до цього виглядало от таким чином.
Ось так.
Крим, Крим там відділений кордоном, тепер вже не відділений.
Отут.
Ну, треба нагадати, що вчора з'явилася така карта, далі Українське міністерство закордонних справ проводило консультації в Швейцарії і в Японії.
Почало розбиратися.
<laughs> Ну, ну, да, в Японії, в Швейцарії проводили а, консультації, все виправили, все, все, все нормально.
Все виправили. Молодці.
Так.
Олімпійські ігри стартують вже сьогодні. Чи вже стартували навіть. Е, в Токіо. О! До викрадення судді, екс-судді Чауса причетні Держслужби України. Про це повідомив генпрокурор Молдови Олександр Стояногло. Е, і він каже, що слідство вже ми в основному завершили розслідування. Ми ідентифікували людей, які також брали участь зі спецструктур в Україні. І він також сказав, що серед цих людей зі спецструктур є і представники спецслужб українських.
Да, історія з Чаусом ще довго нам буде е, вітання передавати. А що там, телеграм-канал його мовчить, да?
Е, останнє відео, яке в нього було, дуже, ну, я геть не буду його пересказувати.
Ні, я бачила за двадцять п'яте червня останній, так що місяць вже мовчить Чаус.
<laughs> Ага, ну то, мабуть, місяць мовчить. І ще тут варто е, згадати, якщо ми вже говоримо про е, корупцію, е, за що підозрюють, власне, і Чауса, зокрема, бо він ось свої хабарі зберігав, нагадаю, е, на городі в, в банках, закручував їх <laughs> і, і саджав. Е, а ще двадцять другого липня, це напередодні, НАБУ повідомило, що спіймало на хабарі заступника голови Харківської облради. Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті ю ем ен крапка ю а. Також для, ваш, для вашої зручності доступні наші сторінки у соціальних мережах. Дякуємо вам дуже за підтримку. Нагадуємо, що всі реквізити для підтримки фінансової є у нас на сайті. Ви також можете підтримати нас шером, лайком, коментарем. Дякуємо за увагу. З вами були Назар Задарій та Катерина Супрун. До наступних зустрічей.